Твоя свідомість то кохання, твоє пізнання то любов. Кохання є твоє визнання життєвих роздумів і то. Прийми її, життєвий дар, даруй без зайвих обумовин. Її вогонь усім нам дан, щоб ми жили життям без воїн. Кохання звук, він навкруги, любові сяйвом все сіяє. Прийми те сяйво для душі, що всесвіт нам радо посилає. Зустрічай любов відкритим серцем, наповни радістю свій дім. Планета з мороку воскресне, життя даруючи нам всім. Про те, хто все створив на світі, хто править всесвіт навкруги, і що прийняти допоможе свідомість вічної мети.